Єпископ Вишгородський, Подільський вікарій Київської єпархії Української автокефальної православної церкви Володимир.
Дорогі брати і сестри, дорогий Майдане, дорогі українці і майданівці по всій нашій країні, слава Ісусу Христу! Україні слава! Сьогодні, у ці дні, ми вшановуємо ювілей нашого поета, нашого пророка незабутнього Тараса Григоровича Шевченка. У ці дні, коли оті квіти, які лежать на пагорбах, волають до Господа про те, що пролилася невинна кров за наш український народ. У ці дні, коли агресор Російської Федерації окупував частину нашої території, частину нашого Криму, і ми, дорогі брати і сестри, у ці дні зібралися, щоб вшанувати пам'ять нашого незабутнього пророка. Коли ми аналізуємо творчість Тараса Григоровича, то бачимо, що це воістину національний пророк, який передбачив і сьогодення. І його пророцтва, вони злободенні і для нас. Наш пророк уболівав за український народ. Згадайте, як писав він про північну столицю Росії. Дивлюся, на багнищі город мріє. А хто будував цей город? Будували українці, більшість із українців. Наш пророк передбачив страшну русифікацію і асиміляцію усіх народів, які населяли і царську Російську імперію, і Радянський Союз, і нинішню Російську Федерацію, і казав: «Од молдаванина й до фіна все мовчить, бо благоденствує». Тарас Григорович любив і всі інші народи, які населяли імперію зла, Російську імперію. Тарас Григорович передбачив і сьогоднішні дні, і як ніколи сьогодні лунають його слова до нас. <clears throat> Про те, що агресор зайшов на нашу територію. І писав він: во Іудеї, во время оно, во время Ірода царя, царя романські п'яні легіони кругом Сіона й на Сіоні паскудились. Отже, дорогі брати і сестри, будьмо мужні і знаймо, що агресор, ворог, окупант, який зазіхає на нашу територію, якої б він національності і якого б віросповідання він не був, він однозначно є ворог і не треба себе втішати. Не треба себе втішати, бо це є ворог. Я звертаюсь до нашого доблесного війська, до нашого українського війська, щоб військо було справжнє і мужнє, щоб воно не боялося, щоб зрада командирів і зрада найвищих очільників не приводила рядових воїнів і всіх воїнів у сум'яття. Знайте, що всі ми на вас надіємось. Знайте, що майдани всієї нашої країни з усіма вами. Дорогі воїни, будьте мужні. Дорогий Майдане, ми не одні. Мені надходять повідомлення від моїх бувших співробітників геологів із Північного Кавказу. І от, зокрема, Осетія, цитую майже дослівно: «Будьте мужні, бережіться, будьте сміливі, знайте, що Осетія з вами, і знайте, Осетія знає ціну свободи». Тож, вшановуючи пам'ять нашого великого національного пророка, досліджуємо його, вивчаємо, знаємо, що його слова надихали нас і наших, наше славне козацтво, і наших славних воїнів Української повстанської армії, і наших шістдесятників, і тих, хто повстали в дев'яностих роках за нашу незалежність, це надихало слово нашого великого пророка.
І любіть Україну так, як заповідав наш великий поет Тарас Григорович Шевченко. Слава Ісусу Христу! Слава нашому пророку Тарасу Григоровичу і слава Україні! Дякую.
Дякуємо.